І сьогодні у нас буде відео, де я зробив ремонт за один долар і за десять тисяч доларів. Та, таке цікавеньке відео у нас буде. Погнали робити ремонт у різних хатах. Погнали! Хата, якій за один долар я буду робити ремонт. Світло я поставлю один факел. Давайте його поставимо. Вот, розіб'ємо вікно, тако поставимо. То ми викинемо, то нам вже не потрібно. Столик. Ну, не знаю. Та поки що не буде, ще подивимось. Давайте тут тако поставимо. А тут, та, давайте на, прямо на підлозі поставимо. Так, і в скриньку ми поставимо оце. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну і можна і оце. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І все. Так. Ми тут от якісь кісточки поставимо. От ще і камінь можна поставити. Ой. Давайте його назвемо. Не буде. І сміт. І смітник можна, звісно, поставити. Так. Ну, поки що, мені здається, все. От хата за один долар. А де спати? Я не знаю. Залізаєш на стіл і спиш. Ну добре, давайте, щоб зробити прям ремонт за один долар, отако зробимо. Раз, два, три. Ні, ну а що, дивися, взяв тако. Тут, знаєш, тако вітер. Тако сусіди привіт, знаєте. Ну, тут. Добре, давайте оце заберемо вже. Ну, тут, ко, знаєш, всім привіт. Тут дощик буде протікати, то нічого. Ну тут, ну тут хоч би не протікає, правда? Отут. От тако взяв зал... А, ні. А, я знаю, що ми тут поставимо. Камінчик. А, я ще хотів поставити кустик. Значить, давайте оце заберемо. Всі кустики. Тако. Так, виходить звідси, як там надоїло. Ой, тут ще якесь сіно, чи що тут засохле є. Ну, от і це ремонт за один долар. А ми йдемо робити ремонт за десять тисяч доларів. Погнали! Цю хату робити ремонт. Та, іменно в оцю. Так, давайте оце ми зламаємо. Думаю, нам оце не буде потрібно.
Книжки також. Та, ми будемо робити ремонт у хаті мера. Так, давайте ми отако зробимо, щоб того не було. Е, ліжко. Зараз ми виберемо красиве ліжко. Давайте отаке. Так, що ще можна? Давайте можна ще буде поставити. О, таке. Ну, давайте започнемо робити. А потім ми вже все, знаєте, подивимось. Так, ліжко ми поставимо, напевно, отут. Не, ага, не ставиться чомусь. Раз. Або ні, бо тут. Значить, ліжко ми і ставимо тут. Йой. Тут і тут. Книжки ми ставимо. Давайте ми тут книжки поки що не поставимо. Тут поставимо, тут і от. Тут у нас чомусь не ставиться, нічого. Камеру можна буде поставити. Отут. Так. Ага. І можна і годинник поставити навіть. Чому би ні? Я думаю, що десь отут годинник можна поставити. І завтра треба ще світло поставити. Поставив отакий світильник. Так, книжки, я думаю, заберемо ми. Ой-ой-ой, нічого ми завтра позбираємо. Так. Ага. Отут ми поставимо телевізор, бачите, такий у нас телевізор. А то ви бачите, де телевізор і є, і книжки, якісь диски, щось там, якісь є ігри різні. Так, давайте ми ще тут, отут ми поставимо е, диван отакий. Та, якраз отут, отако. Або ні, давайте ми його трохи і пос... Ой, і посунемо. Тут ми заберемо. Тут ми поставимо отакий столик і отаку трояндочку. Гарно виглядає, правда? Тут ми не поставимо. Тут теж ми не поставимо. Тут закрию прохід. Ще треба акваріум поставити, бо акваріум це дорого, знаєте. Ну, акв... ну куди його би запхати, той акваріум? Де не хоче ставитись. Угу. Хіба що забрати світло. Ну, світло, воно, знаєте, таке дороге, дороге хата. Ну, воно дуже велике, чесно. Ну, як бачите, М, Може, то світло є так навіть. Опа. А ні, можна було там акваріум поставити. Ой. Нічого. Давайте коврик ми поставимо. Ага, на коврик не хватає місця. Давайте ми поставимо десь оце. Не можна сюди поставити, ні? А десь ось сюди. Ой, ми то поставили, але ніяк прийти не можна. Трохи мало місця, знаєте. Ну, для багатої хати це трохи замало місця. Як я говорю, то замало місця. Давайте ми ось сюди отако. Ні, воно не пасує. Тут дуже мало місця. Йой. Мало місця. Хто робив цю хату? Як вони думали, коли робили цю хату? Не розумію просто. Отут, от, знаєте, воно буде тут стояти. Ну, це ми вже не візьмемо, звісно, нема місця. Нічого. Нічого. То зараз я ще щось придумаю, що щось тут додати. Зараз подивимось. Я поміняю, знаєте, пол на такий. Отакий буде гарніше виглядати, знаєте, ну, типа алмази дорогі. Отут ми поставимо ще алмази. Отут ми поставимо алмази. Отут. Ну, поки що хватить, знаєте. Ну і коврики отут можна тако поставити. Білий, чорний, білий, чорний. Отут, отут. Чорний, білий, чорний, чорний. Чорний не ставиться, значить це буде білий. Це так має бути. Це такий стиль. Стиль. Все. Думаю, хата за десять тисяч готова. Під моїм контролем. А чесно, за десять тисяч воно трохи... Бо тут я би багато чого поставив за десять тисяч, но мало місця, чесно. Або хіба що ліжко трохи менше зробити. Ні, ну то хата за десять тисяч, ліжко тут, воно потрібне таке. Ну, таке відео в нас виходить. А як вам сподобалось це відео, то поставте лайк і, звісно, підпишіться на канал, бо в мене тут виходять кльові відео. І зараз ви побачили, як я роблю ремонт за один долар і за десять тисяч доларів. Бувайте!